Доброго дня! Вітаємо в нашій рубриці «Знайомся з дорослими». Сьогодні ми дізнаємося трошки більше про дорослих, які приймали сьогодні участь у служінні. Як вас звати?
Мене звуть Ліза.
Яку участь ви приймали у сьогоднішньому служінні?
Моє служіння переважно за кадром, мене не видно, я координатор служіння. Тобто, наприклад, я маю перевірити, чи всі є ті люди, котрі сьогодні приймають участь у служінні, щоб все було згідно з графіком, щоб ніхто не запізнювався.
Які найкращі спогади у вас з дитинства?
Ну, зараз приближається літо. Я пам'ятаю, кожних вихідних ми з батьками їздили на дачу за місто. І першою річчю, яку я мала зробити, це було обійти цілу ділянку і побачити, чи достигли вже, наприклад, малинки, бо я дуже полюбляла малини їсти, або, наприклад, абрикоси, чи вже достигли. І першим ділом треба було, звичайно, скуштувати ці речі. А також наша дача була над річкою, і полюбляла ходити над річку, звісно, купатися в тій річці або збирати якісь корисні трави на чай.
Як ви відноситеся до змін?
В сумі досить позитивно, тому що коли маєш якісь зміни, це підштовхує тебе змінюватися, змінювати свої навички, свої звички, підштовхує тебе розвиватися в чомусь тому новому, щоб адаптуватися до тих змін, звісно, коли вони ще добрі.
Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалась наша рубрика, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!